Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Ворог знову атакував південні регіони України двома хвилями БПЛА типу «Шахед-131/136». Нашим силам ППО вдалося збити 11 дронів «Камікадзе», 10 на Одещині та 1 на Миколаївщині. Проте не обійшлося без постраждалих та руйнувань. Так, в Одесі 6 людей отримали поранення. Ворог застосовував вже випробувані тактичні хитрощі. Шахеди заходили з акваторії моря на низьких висотах та вдавались до складних маневрувань, зазначили в силах оборони Півдня України.
11 дронів збили минулої ночі наші бійці сил ППО, 10 з них над Одещиною. Руйнування серйозні, на щастя, загиблих немає. Постраждали 6 мешканців. Пошкоджені щонайменше 177 квартир в двох районах міста. Навчальний заклад, зруйноване складське приміщення. Найбільш сумні наслідки в Приморському районі.
В даній локації фактично збитий дрон влучив в дах будівлі, що спричинило і вибух, і вибухову хвилю, яка пошкодила і навколишні будинки. Інший збитий дрон впав неподалік, що спричинило пожежу, згоріла автівка, ще декілька автівок пошкоджено. Тут пошкоджень зазнали 4 людини, одну з них вдалося деблокувати рятувальникам з-під завалів. Їхньому здоров'ю нічого не загрожує, допомога медична надана на місці і вони лікуються амбулаторно.
На місцях ліквідації наслідків нічної атаки було розгорнуто оперативні штаби, а також мобільні пункти медичної та психологічної допомоги.
Максимальна допомога буде надаватись, надається вже з ночі. Плівка, шифер, все буде налагоджено, окна будуть забиті ОСБ. Все, що необхідно, тепло, якщо комусь треба буде відселення, ми також відселяємо в гуртожитки на якийсь там період. Десь плюс-мінус 10 будинків, 8-10 будинків постраждало.
Кажуть, в одне місце не прилітає двічі, проте жителі одного з одеських дворів впевнилися в зворотньому.
Рівно тиждень тому їхні будинки постраждали внаслідок ворожого обстрілу. Люди позакривали порожні вікна ОСБ-плитами, почали відновлювати свої квартири. Проте все виявилося марним. Ворог знову зруйнував житло одеситів.
У нас повилітали вікна, були деформовані двері. Тобто в нас була пожежа тут, тобто вийти було дуже складно. Але в перший раз всі вижили, в другий раз також. Вчора був приліт знову по нашому будинку. Ну, був навпроти, але ударною хвилею Складно зрозуміти, тому що тут прилетіло, там, і знову в нас все, що залишилось, тобто одне вікно на ось моя квартира, де горіло ось наступне, вже немає скла одного, яке залишилося. Те, що встановили, те, що нам надавали допомогу, встановили, щоб закрити, щоб не було холодно, також все повилітало. Тобто ми очікуємо служби для того, щоб знову отримати ці листи, для того, щоб закрити помешкання.
Олена розповідає, що наслідки другого ворожого обстрілу виявилися набагато гіршими, ніж попередні.
Перший раз двері ну, у будинку в мене залишилась ну, деформована, але вона все ж таки закривається поки що. А у сусідів в нас на третьому поверсі, я живу на четвертому, то в нас просто зараз стіна разом з дверима, вона просто, ну ось вона висить, тобто її просто вибуховою хвилею вичавило. І так у всіх сусідів. Тобто ми щойно зібрали, ось вчора подали документи на відновлення, і зараз ось я чому кваплюся, тому що знову необхідно отримувати документи, щоб знову складати акти і знову подавати на допомогу.
Жителі сусідніх будинків також постраждали внаслідок ворожої атаки.
Я смотрела телевизор, главное, и слышу, что такое, такая взрывная волна такая, что у меня стекла задребезжали, и вот это я выбежала. А потом мне сказали одеваться, я оделась и на улицу выбежала. У меня вот это вот листы слетели, а стекла выдержали. Мне так страшно было, что я пришла и таблетку пила успокоительную. Квартирант еле открыл домофонную дверь, а у меня дверь была заклинена от этого взрыва.
В будинку навпроти люди залишилися без даху над головою в буквальному сенсі. Мешканка дому Вікторія розповідає, тривога застала її у ванній кімнаті.
Перше відчуття, яке я почула, тобто було холодно. Ну, тобто немає даху. Просто його немає. І потім мені почали дзвонити працівники, почали щось там стучати у двері. Я почала кричати, що так, я тут, бо я сама не могла відкрити ці двері, воно все було під завалами. Але я вся у пилу і дві подряпини.
Вибух застав Вікторію, як і багатьох інших жителів району, зненацька. Дівчина довго не могла ще вибратися з квартири.
Коли пил осів, я почала рухатися, я почала згадувати, що документи там, гроші там, десь щось там, тут. Я нікуди не можу дістатися, бо повністю стеля вся от такі балки. Я підходжу до дверей, намагаюся їх відкрити, але не можу їх відкрити, бо все завалено пилом.
Деякі постраждалі говорять, щоб зрозуміти, як діяти і як жити далі, потрібен час, як мінімум, щоб заспокоїтися та оговтатися від жахливої ночі.
Події минулої ночі змінили і хід засідання виконкому Одеської міськради, але після підбиття підсумків нічних виїздів на постраждалі від шахедів будинки на засіданні говорили про узвіз Маринеска, який знову планують капітально ремонтувати, і про інші важливі для міста питання.
Засідання виконкому розпочалося не за планом порядку денного. Втім, як і вечір, який йому передував, коли місто пережило дві хвилі ворожих атак шахедами. Одеське небо від ворожих дронів боронять різні підрозділи, у тому числі добровольці ТРО і муніципальної варти у складі Сил оборони Півдня України. Міський голова подякував військовим за бойову роботу та відзначив бійців ТРО та муніципальної варти, де переважно служать люди, які боронили країну з 2014 року.
Муніципальна варта забезпечила сьогодні вночі, забезпечила спокій людей після приліту, тому що треба було допомагати. Сьогодні вони там працюють. Хлопці, які входять в ці підрозділи, вони не тільки працюють, забезпечують громадський порядок, вони сьогодні отримують бойове розпорядження і виконують бойові завдання.
На жаль, Одеса час від часу проводжає своїх захисників в останній шлях. Для членів сімей загиблих це не тільки біль втрат, психологічні травми, а ще й фінансові навантаження. І частину витрат на поховання бере на себе бюджет міста. 65 тисяч гривень становить адресна одноразова допомога родинам, які замовили облаштування місць поховань загиблих військовослужбовців. Відповідне рішення ухвалили на виконкомі. Реалізація цієї програми розпочалася ще у минулому році. У 2023-му було виготовлено і встановлено 29 пам'ятників.
На кладовищі Західне в минулому році ми рішення виконкому виділили окремий сектор для почесних заховань. І, на жаль, сьогодні він заповнюється. І для того, як і на рівні держави це пропонується, по досвіду інших держав, ми повинні, і це наш не просто обов'язок, а моральний обов'язок вшанувати пам'ять. Тому рішенням виконкому були затверджені два типи надгробків. Вони сьогодні також ці типи надгробків обговорювались з ветеранськими організаціями, сектор ветеранів, який був при облдержадміністрації. І вже по цим ескізам виготовляються пам'ятники.
Серед інших важливих питань, розглянутих виконкомом, призначення КП «Одесміськелектротранс» замовником виконання робіт з капітального ремонту трамвайної колії на узвозі Маринеска. Ця проблема знову потребує вирішення, а саме стабілізації схилу, усунення просідання дороги і колії трамваю. Нагадаємо, масштабна реконструкція узвозу Маринеска завершилася у 2020 році. Однак деформаційні процеси цієї локації продовжуються, зокрема через суттєве транспортне навантаження, говорять у міськраді.
У передмісті Одеси мікроавтобус збив велосипедиста. Водій двоколісника впав і отримав серйозні травми. Аварія сталася в селищі Авангард.
Мікроавтобус їхав на великій швидкості. Водій не помітив вчасно чоловіка на велосипеді, який їхав по краю дороги. Унаслідок зіткнення велосипедист отримав численні переломи та забої. Його госпіталізували. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеському районі затримали п'яного водія, який збив пішохода і втік з місця ДТП, не надавши допомоги постраждалій. Аварія сталася в селищі Великодолинське.
Легковий «Опель» збив дівчину, яка йшла узбіччям дороги. Після автопригоди водій кинув свій автомобіль, а сам утік. Постраждалу із закритим переломом ключиці госпіталізували. Через кілька годин водія розшукали в сусідньому селі. Ним виявився односелець потерпілої. Його перевірили на наявність алкоголю в організмі. Чоловік був п'яний. Порушника затримали та помістили до слідчого ізолятора. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі.
Хмарна погода, невеликі опади, в деяких районах області ожеледиця. Для тих, чиї квартири постраждали під час обстрілів, прогноз погоди має особливе значення. На щастя, ніяких катаклізмів в найближчі дні синоптики не прогнозують.
Знову погода в Одеському регіоні буде залежати від циклону, який зміщується з півночі Європи. На цей раз це циклон на ім'я Їтка, розповіли в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
У зв'язку з цим по місту Одеса та Одеській області очікується хмарна погода та невеликі опади. По області вночі та вранці зберігається місцями ожеледиця. Повітряні потоки переважатимуть північно-західного напрямку 9-14 метрів за секунду.
Температура повітря плюсова по Одесі вдень 2-4 градуси тепла, по області 0-5, говорять синоптики. Особливо уважними треба бути автомобілістам. На автошляхах області вночі та вранці місцями ожеледиця, димка, видимість 1-2 кілометри. У вихідні погода суттєво не зміниться.
27-28 січня очікується хмарна погода з проясненнями, місцями невеликі опади, вітер північно-західний, 28 січня північний та помірні швидкості. Температура вночі від 4 морозу до 1 тепла і вдень 0,5 тепла.
За минулу добу середня температура повітря в Одесі була вища за норму на 6 градусів, підкреслила Юлія Султан. Нормою для цього періоду вважається температура 3 градуси морозу, в той час як стовпчики термометрів показували 3 тепла.
Перша хвиля дронів минулої ночі нанесла руйнувань в основному у Хаджибейському районі. Серйозно пошкоджено багатоповерхівку. Двоє людей постраждали, один з них отримав значні опіки.
Уламки ворожих дронів впали в кількох районах Одеси. Зокрема, пошкодили житлову новобудову в Хаджибейському районі міста. Загорілася багатоповерхівка. Ворог раз за разом намагається змінювати тактику дронових атак, говорить Наталія Гуменюк.
Вони заходили на удар з акваторії Чорного моря для того, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони і їх, власне, виявлення. Близько до води приглушується звук відповідний, характерний, і ускладнюється їх знаходження засобами відповідного виявлення. Таким чином, уражені дрони все одно завдали пошкоджень житловим будинкам. Один з них зіткнувся з багатоповерхівкою, на верхніх поверхах пошкоджено декілька квартир, там спалахнула пожежа і людина отримала опіки. Надано допомогу, лікується в лікарні.
Не вдалося уникнути влучань, повідомила Наталія Гуменюк. Ворог поцілив у складське приміщення меблевого комбінату в промисловому районі Одеси.
Цього разу атака була суто дроновою, домішок ракет ніяких ми не спостерігали. На жаль, не вдалося уникнути влучань. В одне з підприємств промислових меблевий склад влучив дрон, і там сталася потужна пожежа, оскільки багато горючих і легкозаймистих речовин, пов'язаних з виробництвом. Від вибухової хвилі людину, яка поруч проїжджала велосипедом, скинула на землю різними предметами під час вибуху, уламками, зазнав деяких поранень.
Ще в одній локації уламки збитого дрону пошкодили другий поверх будівлі, залетівши просто на балкон приміщення.
Оскільки було невідомо, як саме поведеться вибухова частина дрону, вибухотехніки очепили район, відповідно евакуювали людей і дали можливість обстежити уламки. Коли було з'ясовано, що вони не ставлять загрози, їх вивезено, а люди повернулися до домівок.
Важливо пам'ятати, що ворог підступний, тому необхідно слідкувати за повідомленнями про можливі загрози та в разі повітряної тривоги пройти в укриття. Це може врятувати ваше життя, ще раз наголосили в силах оборони.
Нажився майже на 300 тисяч гривень під час ремонту бомбосховища для дітей. В Одесі затримали власника приватної компанії, який завищив вартість робіт і таким чином привласнив бюджетні гроші.
Підрядник завищив вартість будматеріалів і робіт з облаштування укриття для школи в Пересипському районі Одеси на 277 тисяч гривень. Загальна вартість ремонту найпростішого укриття в школі, тобто підвалу, склала 1 мільйон 300 тисяч гривень. З них п'ята частина пішла в кишеню підозрюваному. Щодо фігуранта до суду скерували обвинувальний акт. Триває розслідування щодо інженера технагляду, який погоджував акти приймання передачі робіт, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
В Одеській області чоловік облаштував цілий тепличний комплекс для вирощування конопель. Наркоаграрію загрожує до 7 років позбавлення волі.
Мешканець одного із сіл Болградського району в трьох теплицях вирощував коноплі та виготовляв канабіс. Із незаконного обігу вилучили понад 270 кущів нарковмісних рослин і 3,5 кілограма готового наркотику. Чоловік зізнався, що коноплі вирощував для продажу, а канабіс вживав сам. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
В Приморському районі під час нічної атаки дронів пошкоджено 156 квартир у 13 будинках, в тому числі постраждали й багатоповерхівки. В одному з будинків зруйновано приблизно 40% покрівлі, також зафіксовані пошкодження в навчальному закладі, повідомили в міськраді.
Біля пошкоджених будинків в Приморському районі розгорнуті оперативні штаби, де мешканці можуть одержати консультації, що їм робити, щоб отримати допомогу на відновлення житла, на ремонт. Люди заповнюють відповідні анкети.
По матеріальній допомозі. Перше, ми в нашому оперативному штабі зробили такий невеличкий список тих документів, які потребують для зібрання наші мешканці, та в коротший термін від бюджету нашого міста буде надана матеріальна допомога на встановлення вікон та дверей.
Якщо руйнування серйозні і треба відновити не тільки вікна та двері, а ще й стіни, підлогу тощо, треба скористатися програмою «Є відновлення», пояснив Марат Корольов. Щодо одержання відшкодувань від міста на ремонт вікон і дверей, ця процедура триває як мінімум 2 тижні, наголосив голова райадміністрації.
Саме мінімальне – це до 2 тижнів. До 2 тижнів це зібрання повністю всього пакету документів, це написати заяву, подати в Приморську районну адміністрацію. На особистий рахунок перераховуються кошти кожній людині, яка написала таку заяву. Це не, скажімо так, гроші, які ми передаємо. Да, це не готівка, це безпосередньо від банківського рахунку на власний рахунок чоловіка, який так написав заяву.
Щодо руйнувань, які нанесли ворожі безпілотники минулої ночі по будинках Приморського району, то 3 родини потребують відселення, підкреслив Марат Корольов.
Це друге таке влучання в ці домівки, і коли було перше влучання тиждень тому, ми весь об'єм практично закрили за 3 доби. Сьогодні я можу сказати, в рази 4 або в 5 більше пошкодження, і ми розуміємо, що ми підключимо сили максимально для того, щоб люди там за декілька діб змогли відчувати себе, ну, більш-менш в безпеці, тому що вікна та двері, коли відсутні, ми розуміємо, зараз така погода, що, ну, ми потребуємо таку дуже швидку реакцію.
Можливість бачити світ – це велика цінність, яка дана нам природою. І без цього дару людина не просто позбавляється радощів, але й втрачає можливість працювати, допомагати іншим. І навіть погіршення зору – це теж проблема. Особливо для тих, хто сьогодні виконує бойові задачі, хто рятує життя наших захисників, оказує їм першу допомогу після поранень на полі бою. В Одеському інституті очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова військовослужбовцям допомагають повернути зір безкоштовно.
Зниження гостроти зору, розмитість, неможливість читати без окулярів. Це доставляє дискомфорт людям і в побуті, і на роботі. Але якщо ти парамедик і якщо від тебе залежить життя бійців, гострий зір просто необхідний.
Зір почав падати ще давно, у мене впав, да. Бо робота така, що постійно я близько працюю з комп'ютером, з документами, таке інше. Зір падав, але воно мені ніяк. Ну, окуляри собі зробив, та й користувався. А вже от під час бойових дій, то зір почав, ну, от десь вже на півтора року він вже почав сильно сідати, так скажемо, і вдаль вже, і близько.
Сергій звернувся до спеціалістів Інституту очних хвороб імені Філатова.
В результаті діагностики високоточної було встановлено діагноз катаракта, астигматизм та пресбіопія та запропоновано варіант вирішення хірургічного лікування цих проблем за допомогою високотехнологічних сучасних інтраокулярних лінз, які допомагають повернути зір вдаль, також зір на середній відстані та на близькій відстані.
Повне відновлення зору із заміною кришталиків на якісні штучні за допомогою найсучасніших технологій стало майже щоденною практикою лікарів Інституту очних хвороб імені Філатова, говорять фахівці. А для військовослужбовців така операція безкоштовна.
Для даного парамедика ця процедура була запланована та організована разом із компанією «Алкон», яка по благодійній допомогі допомогла з постачанням цих високотехнологічних кришталиків.
Особливо для тих, хто виконує бойові задачі, хто рятує життя захисників, оказує їм першу допомогу після поранень на полі бою. Відсутність проблем із зором – важливий компонент у роботі. Допомагають повернути зір лікарі Одеського інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова.
Допомога військовим включає повну реабілітацію військових, що ми можемо допомогти, повну безкоштовну реабілітацію. В даному випадку це операція, використання самих сучасних штучних кристаликів, використання самих сучасних технологій. Все в цьому випадку було використовано.
Сама операція триває 10-15 хвилин, проводиться під місцевою анестезією, а результат відчувається вже за декілька годин, говорять фахівці.
Даного пацієнта ми прийняли рішення зразу після лікування першого ока, через деякий час зразу провести лікування другого ока заради його комфорту, швидшої реабілітації і щоб він якнайшвидше зміг приступити до виконання своїх обов'язків.
Навіть після першого ока операції я вже перестав користуватися окулярами. А зараз, ну, а де вони, я навіть не пам'ятаю.
Для тих, хто воює або лікує захисників в районах бойових дій, довготривале лікування не завжди зручний варіант. І саме такі операції, які проводяться на сучасному рівні в інституті Філатова, допомагають повернути зір і зекономити час.
Унікальність даного випадку заключалася в тому, що було швидко і точно виставлено діагноз, відразу ж запропоновано варіант хірургічного лікування цього діагнозу. Швидко була надана благодійна допомога компанією в предоставленні необхідної моделі кришталика для правого і для лівого ока і відразу проведено хірургічне лікування.
Тепер, говорить Сергій, він зможе повернутися до виконання своїх обов'язків, вже маючи 100% зір. А це впевненість і в собі, і в своїх діях як парамедика.
Дуже сподобався підхід до лікування. Все пояснювали, терпіння у них було все мені розповісти, довести, щоб я зрозумів, що і як.
В Інституті очних хвороб імені Філатова готові допомагати всім, хто цього потребує. А для захисників ця допомога безкоштовна.
Ми кожному нашому воїну допомагаємо, ми їх поважаємо, і тому ми надаємо їм висококваліфіційну допомогу. А в даному випадку це наш, можна так казати, що це наш колега, парамедик.
Можна звернутися в нашу консультативну поліклініку Інституту Філатова або самозверненням, або з направленням. Якщо для хірургічного лікування і для військових, то має бути обов'язково направлення з частини.
В Інституті очних хвороб імені Філатова зазначають, що і надалі продовжуватимуть надавати якісну, безкоштовну офтальмологічну допомогу для українських захисників і амбулаторно, і під час стаціонарного лікування.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.